Попались! На понад 4,5 мільйони гривень фінансових порушень знайшли аудитори в міському управлінні освіти Рівного. Ревізія, що охопила період з січня 2022 по червень 2025 року, показала значні проблеми з закупівлями, нецільовим використанням бюджетних коштів та завищенням вартості робіт. За даними Західного офісу Держаудитслужби, серед основних порушень це закупівля електроенергії та продуктів з відхиленням на суму більш як 3,6 мільйона гривень, використання освітньої субвенції не за призначенням на суму більше 375 тисяч гривень, завищення обсягів і вартості ремонтних робіт на суму 175 тисяч гривень та понаднормове списання харчів на суму 465 тисяч гривень. Аудитори вже направили листа керівництву управління освіти з вимогами усунути порушення та попередження про порушення бюджетного законодавства. Також матеріали з ревізії передали до Рівненської окружної прокуратури. Сам керівник міського управління освіти Андрій Мазур нам по телефону сказав, що не коментуватиме ситуацію, оскільки цей період не стосується його діяльності на посаді начальника управління освіти. Але нагадаю, що на цю посаду він заступив 1 листопада 2023 року, замінивши Богдана Туровича, який покинув цю посаду через скандал з закупівлею продуктів харчування у дитячі садки. Нагадаю, тоді міське управління освіти купляло макарони по 109 гривень за 1 кілограм. Далі буде.